В Україні поменшало банків. За рік кількість відділень фінустанов скоротилася майже на чотири тисячі. А відкриття нового відділення, за словами учасників ринку фінансових послуг, наразі можуть дозволити собі хіба що банки з іноземним капіталом, адже в них є підтримка засновників.
We have a clear strategy,
У нас є чітка стратегія розвитку.
and we want
Ми прагнемо піклуватися про своїх клієнтів. Що стосується цього відділення, його конфігурація та місце розташування відповідає двом цілям – розвитку бізнесу та комфорту для клієнтів Credit Agricole банку.
this outlet, its configuration, its location match both aspects, business development, but also customer satisfaction target.
Значна частина клієнтів банку обслуговується в Києві. Для їхньої зручності відкрито ще одне відділення в столиці. Клієнтам тут запропонують як традиційні, так і додаткові фінансові послуги.
Вы можете купить у нас страхование автомобиля КАСКО, страхование ответственности ОСАГО, страхование для путешествующих за границу, страхование от несчастного случая.
Відкриття нових відділень є сигналом, що фінансова галузь потроху оговтується від кризи, впевнені банкіри. На думку фінансистів, це сприятиме, зокрема, відновленню довіри до банківської системи.